Майже 50 людей дістали поранення внаслідок масованої атаки окупантів по Харкову. Серед них 11-річна дитина. В лікарнях міста наразі перебувають восьмеро постраждалих у стані середньої тяжкості. Під ударом опинилися 4 райони міста – Слобідський, Салтівський, Київський і Основ'янський. Спалахнули пожежі. Через російський удар у місті виникли численні пожежі, горіли багатоповерхівки, приватні будинки, автомобілі, цивільне підприємство, магазин. Працівники ДСНС, попри можливість повторних обстрілів, оперативно ліквідовують наслідки масованої атаки. Медики невтомно працюють, надаючи пораненим висококваліфіковану допомогу.
Впродовж доби окупанти завдали 400 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Війська РФ здійснили 20 авіаційних ударів, 228 БПЛА різної модифікації атакували Запоріжжя, били росіяни із реактивних систем залпового вогню. Ще 150 артобстрілів завдано по території 7 населених пунктів. Надійшло 171 повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків, автомобілів. Мирні жителі не постраждали.
Вночі оборонці неба збили над Дніпропетровщиною 4 безпілотники. Агресор атакував FPV-дронами та артилерією. Ніхто не постраждав. Вчора в області сталася надзвичайна ситуація. Діти принесли додому частину від FPV-дрону. Чоловік взяв її в руки та вибухнула. 57-річного чоловіка доправили до лікарні, як і 22-річну жінку, яка також отримала поранення.
У ніч на 3 травня на Миколаївщині силами та засобами протиповітряної оборони велася бойова робота. Про це повідомляє начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Ворог атакував місто безпілотниками. Під ударом перебувала промислова інфраструктура. Постраждалих немає. Учора ж окупанти били дронами камікадзе. Постраждалих теж не було.
Минулої доби під ворожим дроновим терором, артилерійськими обстрілами та авіаударами перебувало 20 населених пунктів Херсонщини. Росіяни били по житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили 10 приватних будинків. Також окупанти понівечили приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула і ще п'ятеро дістали поранення.
У ніч на 3 травня російські війська завдали авіаційного удару по території Шосткинської громади Сумщини, повідомляє очільник обласної адміністрації Ігор Кальченко. У результаті атаки пошкоджені об'єкти інфраструктури, житлові будинки, навчальний заклад, об'єкти соціальної сфери, автомобілі. Попередньо загиблих і поранених немає.
Російські загарбники минулої ночі завдали обстрілів по Донецькій області. Як повідомляє голова обласної державної адміністрації Вадим Філашкін, росіяни вбили 4 жителів Донеччини, 3 у Новохатському і одного в Клиновому. І ще 8 людей в області за добу дістали поранення. Як наголосив Філашкін, загальна кількість жертв росіян на Донеччині 3181 людина і 7026 постраждалих. Інформація подана без урахування Маріуполя і Волновахи.
Станом на ранок в Чорному морі зафіксовано три ворожі кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 18 ракет. Про це повідомляють у військово-морських силах. В Азовському морі ворожі кораблі відсутні, натомість у Середземному перебувають три ворожі кораблі, один з яких є носієм «Калібрів» загальним залпом до 8 ракет.
У ніч на 3 травня у різних регіонах Російської Федерації літали дрони, було гучно. ППО працювала в Краснодарському краї, Анапі, Новоросійську і Ростовській області. За інформацією місцевих, над Таманню у Краснодарському краї пролунало близько 10 вибухів. Один з дронів впав в камиші і загорівся. Також пошкоджено приватний будинок.
У Ростовській області безпілотники атакували 6 населених пунктів у селищі Целина. Загорілося два житлові будинки, з одного з них евакуювали 4 осіб. Уламки дронів пошкодили 3 приватні будинки в Анапі та ще кілька в селах Юровка та Цинонобалка. Там вибиті вікна і пошкоджені двері.
Над Новоросійськом в акваторії Чорного моря пролунало понад 15 вибухів. Місцеві жителі говорять про щонайменше дві хвилі атак. За інформацією місцевих, один з дронів врізався в багатоповерхівку у Новоросійську. Повідомляється, що дрон пошкодив квартиру. Після атаки в помешканні зайнялася пожежа. Очевидці пишуть, що на місце події попрямували екстрені служби.
Японія надасть Україні 3 мільярди доларів за рахунок російських активів. Кабмін зробив крок до отримання коштів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він уточнив, що такий кредит буде забезпечений за рахунок доходів від заморожених російських активів. Кошти спрямують на пріоритетні статті бюджету, відновлення та розвиток України. За словами Шмигаля, українська влада розраховує, що всі заморожені активи Російської Федерації будуть спрямовані на відновлення України.
В Києві будуть компенсовувати вартість житла, оренди житла людям, чиї квартири стали непридатними для проживання через російські обстріли. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. 48 мешканців Святошинського району, які втратили житло внаслідок атаки на столицю 24 квітня, вже отримали від міста по 40 тисяч гривень із розрахунку на 2 місяці оренди. І ще 320 людей, квартири яких також постраждали, але придатні для проживання, вже отримали від міста по 10 тисяч гривень.
На російських підприємствах, де виготовляють бойові дрони «Ланцет» і пускові установки до ракети «Іскандер», виявили верстати з Південної Кореї. Про це повідомляє видання The Korea Times. За даними видання, обладнання південно-корейської фірми вартістю понад 19 мільйонів доларів доставляли у Росію через китайських дистриб'юторів. Водночас південно-корейська компанія заперечує постачання до Росії після початку повномасштабної війни. У компанії наголошують, що суворо дотримується законодавства Республіки Корея, яке забороняє експорт стратегічної продукції без дозволу.
В п'ятницю на острові Балі стався масштабний блекаут через пошкодження підводного кабелю, який передає електроенергію з Яви. Про це повідомляє Reuters. За даними державної компанії, відключення сталися в п'ятницю о 4 годині за місцевим часом. Відомо, що відключення світла відбулися і в аеропорті острова, але його роботу не було зупинено завдяки генераторам. Через знеструмлення не працювали світлофори, що спричинило затори на вулицях. Наразі роботу світлофорів вдалося нормалізувати. За даними ЗМІ, відключення сталося через пошкодження підводних кабелів, які з'єднують енергосистему Балі з островом Ява, що призвело до відключення електроенергії в ряді районів Балі.
Увечері 2 травня Володимир Зеленський провів ставку, на якій поставив задачу максимально прискорювати створення української балістики. Про це глава держави заявив у вечірньому відеозверненні. За словами президента, на ставці були доповіді про забезпечення українських бригад і комплектацію підрозділів. Також було детально порушено питання української ракетної програми.
Дорогі українці, коротко про сьогодні. Провів ставку, були доповіді про забезпечення наших бригад, про комплектацію наших підрозділів, також дуже детально про українську ракетну програму, наші ракетні розробки, наші виробництва. Завдання максимально прискорювати створення нашої української балістики. Наша далекобійність – це чітка та ефективна гарантія безпеки для України.
Нагадаємо, в серпні 24-го року президент України Зеленський розповів, що Україна провела позитивні випробування першої балістичної ракети власного виробництва, а радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк розповів, що її радіус дії може становити 700 кілометрів. Зі слів інших українських високопосадовців, відомо також, що українська балістика виробляється серійно і застосовується щомісяця.
Президент Володимир Зеленський провів розмову з президентом Еквадору Даніелем Нобоа. Обговорили можливості укласти угоду про вільну торгівлю та домовилися, що команди працюватимуть над цим. Про це повідомив глава держави. За його словами, Еквадор зацікавлений у розвитку економічного партнерства з Україною та імпорті низки продовольчих товарів. Угода про вільну торгівлю – це договір між двома чи більше країнами, який укладають для того, щоб зменшити або скасувати ввізні мита та інші торгові бар'єри для продукції одне одного. Ось такою була добірка новин станом на цю мить. Наша команда вже готує наступний випуск новин. Будьте з нами. Ранок на Апострофі триває, друзі.